Мене витащили з палаючої машини. Я була єдина, хто отримав такі важкі травми. Мене майже одразу звідти евакуювали. Загалом я пройшла вісім шпиталів. На даний момент в мене нема п'ятки, в мене нема таранної кістки. Е, Замість них стоїть штифт титановий від, майже від коліна до п'ятки. Мені дуже пощастило, що мені врятували ногу. Бо всі, з ким спілкуюсь, хто має такі самі поранення, як в мене, їм, ну, всім була ампутація. Ми довго шукали лікаря, який погодиться зібрати мою ногу, бо в Європі одразу сказали, що ампутація, а от в Києві мені в Інституті травматології та ортопедії зібрали ногу. У мене було на правій нозі одна операція, мені поставили, там зібрали ногу зломану, а на лівій ногі було десять операцій. На даний момент ліва нога коротша на чотири сантиметри. Від цього в мене хромота. Психолог каже, що я локомотив, <laughs> тільки вперед, пру, і от, ну, я така в цілому по життю.